Люстрация предполагает деление людей, украинцев, нас всех, на каких-то, э, которые занимают какую-то, ну, особую часть общества, и те, которые, получается, какие-то уже как патриции и плебеи были. Такое получается. Это совершенно неправильно. Этот закон неправильно был сделан. И правильно делали коммунисты, что за него не голосовали. Потому что мы стремимся к демократическому обществу. Мы хотим быть в Европе. В Европе людей не делят. Это было давно-давно в Индии, когда делили на плохих и хороших, умных и неумных. Поэтому я считаю, что это неправильно.
Актуальний процес для сьогодення України, тобто очищення влади, очищення осіб, які були пов'язані з певними, ну, зокрема, корупційними е, скандалами або які мали зв'язок е, е, з відмиванням коштів і іншими порушеннями в законодавстві. Оцей процес зараз має відбутися в сучасній Україні.
А за якою схемою, на вашу думку, має відбуватись люстрація?
Ну, люстрація, зокрема, ну, безпосередньо це не той процес, який ми бачимо, який, який ми радіємо, коли надівають політикам е, на голову мусорні баки чи навпаки їх кидають туди. Люстрація має відбуватися відповідно до вимог чинного законодавства, має бути обґрунтований закон, який прийнятий не поспіхом і який має повністю виконуватися і виконуватись в повній мірі. Тобто політик або особа, яка йде, хоче стати держслужбовцем, бути політиком, має е, надати всю інформацію і безпосередньо компетентні органи мають їх перевірити. Ну, я знаю, що в Черкасах також працює люстраційний комітет. Ну, я думаю, що він має виконувати правильно свою роботу, а не, не так, як, можливо, на сьогодні.
Що таке люстрація?
Ой, вы знаете, я с люстрацией не согласна, поэтому вы со мной ничего э, хорошего не получите. Я думаю, что это очередные выдумки не совсем умных людей.
А чому так думаєте?
Ну, потому что они говорят о том, что в люстрации предусматривается, что те, кто был, например, членами э, комсомола или членами коммунистической партии, они не имеют права занимать государственные посты. А это неправильно, потому что что значит человек работал в комсомоле или э, был комсомольцем или был коммунистом? Это же не было никакого вреда от него. И сейчас он вреда никакого не приносит. Вот видите, я прошла по вашему городу, не, <laughs> не ваш город. Прошла, у вас только Народный фронт, только Порошенко. А где остальные? Получается, что всего четыре даются позиции четырех партий. А где остальные двадцать пять, которые будут в списках? А коммунистов вообще сразу палатки ломают, как мне тут рассказали. Это неправильно.
Люстрацію, знаєте, як і совість, кожен має відчути сам в собі. Якщо він відчуває, що він вже не потрібний, так? А, а для цього його спонукає громадська думка, в першу чергу, якісь його зобов'язання, які він давав і які він виконав або не виконав, він повинен прийти і сказати, е, мене треба люструвати. От і все.
От, а те, що там е, з цими баками сміттєвими бігати, примусово це робити, це нічого не дасть. Бо людина сьогодні в синьому бакові, завтра вона в помаранчевому бакові, а завтра буде в червоному бакові, так? А потім вона в нього буде ще сяде і полетить, як та сама баба Яга.
Очищення влади.
А за якою схемою вона, на вашу думку, має відбуватись?
Правильно повинно бути за схемою е, законів. А якщо закони не діють, то люстрація тоді виконується так, як вона виконується.